І так, друзі, вчора я вже не витримав. Оце, друзі, відділення Укрпошти у нас в європейському містечку, як говорить Доброславський голова селищний Прокопечко Людмила, у нас європейському містечку.
Не играть, не пить, не воровать без меня.
І так, друзі, я не витримав. Не витримав що? На протязі десь півтора-двох місяців до мене звертаються мешканці громади і усно, і письмово з приводу того, що якось я допоміг їм вирішенні питання роботи відділення Укрпошти. Ви знаєте, у нас це питання дуже серйозне. Люди не можуть отримати пенсію, люди не можуть виписати газети, люди не можуть отримати посилки, листи, ну, письма та все інше. Я думаю, що не тільки один я, і не тільки один десяток, а може і сотня людей, яким це сталкувалося. Безумовно, я всім відповідав, що говорю, пишіть, звертайтеся, піднімайтеся, говорю, я підтримую, але, на жаль, дуже часто ви звертаєтесь, ви в стороні, один я. А потім, як голова селищної ради, говорить, всім все подобається, одному Трифонову там не подобається. Ну, ще деяким активістам, там Мартинюк, і ще там Білоконь, там ще, а так всім все цікаво. Я не витримав і зараз покажу лист, який я е, скаргу особисто вже написав на ім'я голови Доброславської селищної ради. Навіть зачитаю її вам дословно. У відповідності до закону звернення громадян та закону України про об'єднання громадян, до громадської організації на протязі останніх місяців надходять звернення, скарги мешканців громади відносно того, що місцева влада нічого не робить з приводу вкрай негативної роботи відділення Укрпошти в селищі Доброслав. А іноді взагалі на протязі всього дня відділення не працює. Населення селища більше шести тисяч. Це ми не рахуємо ще всі наближені села, які входять в громаду. Це, це тільки Доброслав. Мешканці не тільки селища Доброслав, а й наближених населених пунктів громади не можуть отримати пенсію, виписати газети, отримати пошту. Уже відкрито висловлюється вкрай негативну думку, відкрито, по відношенню до керівництва Доброславської селищної ради. Рекомендують голові Доброславської селищної ради Прокопечку та й Калюжному, і іншим заступникам, я думаю, хоча все вирішує вона, на жаль, на сьогоднішній день. Не піариться, не хизуватися за рахунок самих же мешканців громади, не їздити за кордон постійно, викатувати бюджетні кошти А займатися, не займатися передвиборчою агітацією, це вже пішло, це окрема тема. А займатися життєвими питаннями в громаді. По Доброславу вже сміються. Це дійсно так, мені вже не один говорив. Висказують, що, мов, інаугурація президента С Ш А Дональда Трампа не відбудеться, якщо голова Доброславської селищної ради Прокопечко не поїде в С Ш А. Це після того, як вона хизувалася в Фейсбуці листом, де громадська організація там запрошують її десь, ну, цирк. Мешканці рекомендують Прокопечко Людмилі поїхати в сусідні громади Візірка, Фонтанка, дізнатися, як вирішені питання щодо роботи відділення Укрпошти в тих громадах, де вони, де були подібні проблеми, я вам скажу. Громадська організація «Права спільноти» і я особисто повністю підтримуємо таку думку і вимагаємо вжити необхідних заходів для забезпечення повноцінної роботи відділення Укрпошти, що є вкрай необхідним для мешканців громади. І, друзі, якщо вам хтось з керівництва селищної ради скаже, що це частна контора, ми нічого зробити не можемо, я ще раз говорю, пошліть їх в Візірку, пошліть їх в Фонтанку, як, я не буду зараз розказ-, розповідати все, як там вирішується. І друге, саме головне, мабуть, перше. Е, деякі люди висловлюють негативно думку в частині працівника, яка там жінка, яка там працює на Укрпошті. Одна, замітьте, одна. А було там їх шість чи сім. Подобається вона комусь, не подобається. Вона довго трималася. Я взагалі не завидую, скажу, в тому холоді, який вони всі працювали до неї, скільки команда, все. Я не раз піднімав ці питання, вони дивляться в Фейсбук. Я надіюсь, напишуть, підтримують мене. Скільки я піднімав питання перед керівництвом Укрпошти, багато різних питань. Але в даний момент я за неї хочу заступитися, тому що деякі наші мешканці говорять, от вона непорядна, не працює Укрпошта. А ви б працювали в такому холоді одною, коли працювало шість, сім чи вісім людей, і отримували б зарплату вісім тисяч гривень? Ви б працювали? Тому, друзі, я вас дуже прошу, не треба когось ображати і хаяти, якщо ви не знаєте деталі. Це, на жаль, наша біда в Доброславі. Ми привикли, десь щось почули дзвін і або бачимо тільки обличчя, не бачимо п'ятки порепані і хвастаємо, і наоборот хаємо людину. Я вас дуже прошу, друзі, пишіть, звертайтеся в вищестоящі інстанції, не тільки в Доброславську. Я буду звертатися і вище. І прошу вас писати, не на дивані сидіти і говорити, возмущатися, і мені розказувати, що Юрій Михайлович, як мені там пишуть в Вайбері, в Ватсапі, підніміться, ви ж активіст там. А ви хто? Друзі, тільки разом ми можемо зламати цей олігархічний клан. Дякую за увагу. Голова громадської організації «Права спільнота Лиманщини» Трифонов Юрій Михайлович. Об'єднуємося. За нас цього ніхто не зробить. І всього іншого ніхто не зробить, ніхто за вас не буде дбати. Наб'ють кармани, підуть вище, роздадуть вам по пів цукерки, ви будете щасливі.
Дякую за увагу. Прошу репост даного відеоматеріалу.